По Криму помітили прапори України. Інциденти викликали паніку в рашистів, які не можуть спинити це. На півострові чути вибухи, і така атмосфера змушує багатьох росіян залишати окупований півострів, адже зараз там почалося дещо несподіване. Мало того, синьо-жовті прапори піднімають і на Білгородщині, як в обласному центрі, так і в прикордонних з Україною населених пунктах. Кадри дивимося далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами. У Криму раптово замайорів величезний прапор України, розміщений жовто-блакитний стяг на горі, звідки його добре видно населенню. В цей же час півострів перебував під атакою. Лунали вибухи, а рашистська ПВО намагалася щось збити. Тож на вершині Петрівських скель в Криму замайорів прапор України. В рамках флешмобу «Це Україна» активісти руху «Жовта стрічка» підняли український прапор на вершині гори Дженакай-Кир, відомої також як Петрівські скелі. Цей символічний акт підкреслює українську незламність та віру в те, що Крим буде деокуповано. Нехай цей прапор служить нагадуванням про те, що ми ніколи не залишимо наших братів і сестер в Криму, написали в дописі зі світлинами української символіки в Криму. Варто відзначити, що в тимчасово окупованому Криму дуже активно діє проукраїнський рух і досить часто активісти нагадують кримчанам та так званим гостям півострову, чи насправді Крим та на яку владу там чекають. Так, напередодні в тимчасово окупованому Криму активісти руху «Жовта стрічка» також розмістили патріотичні плакати і стікери на території готелю «Ялта Інтурист» прямісінько біля Сімферопольської міської ради, кінотеатру «Сімферополь» та в парку «Салгірка». Активісти зазначають, що на перший погляд це прості стікери, але насправді вони дуже бісять рашистів, оскільки ламають їхню пропагандистську картинку. Також прапор України майорів і на горі Бойка. На світлинах можна побачити великий державний прапор нашої країни на фоні гір. Сьогодні прапор України майорить над вершиною Криму, а вже скоро ми побачимо його над усіма адмінбудівлями півострова, адже Крим – це Україна, наголошують активісти. Окрім того, цього ж дня жовті стрічки з'являлися і на фоні Верховної Ради Криму та стадіону «Фіолент» в Сімферополі, листівки та графіті в житлових кварталах Севастополя та Ялти. І поки над тимчасово окупованим півостровом подекуди здіймаються прапори України, майже щодня рашистська влада там звітує про роботу своєї ПВО та лунають вибухи. В Севастополі лунали гучні вибухи, окупанти заявляли про ракетну атаку на Балаклавську ТЕС та традиційно заявляли про роботу ППО. Развожаєв навіть стверджував, що внаслідок падіння уламків в Севастополі пошкоджено будинки та є постраждалі. А пропагандистський телеграм-канал ЧП «Севастополь» пише, що ціллю ракетної атаки нібито були Балаклавська ТЕС і зона рашистського ППО Тарханкута в Криму. Місцеві пропагандистські пабліки писали, що Крим атакують ракети, проте у Севастополі не чутно сирени вже традиційно. Рух Кримським мостом перекрили. Пізніше Развожаєв заявив про нібито знищення двох цілей над морем та в районі Балаклави. Уламки збитих ракет нібито впали в Балаклавському районі. Пошкоджено приватний будинок. Щодо української символіки, то нерідко жовто-блакитні стяги здіймаються і на інших тимчасово окупованих територіях. Так, козаки 71-ї ОЄБР встановили прапор України і в прикордонному селі Красне Білгородської області. Нагадаємо, що раніше також над одним із населених пунктів Білгородської області замайорів український стяг. Відомо, що наш прапор приніс із собою FPV-дрон та розмістив його на одній з веж зв'язку. Згодом рашистські військові так намагалися збити той прапор, що знищили повністю вежу. Рашисти підпалили вежу зв'язку в селі Безіменне на Білгородщині, щоб знищити український прапор, який встановили українські воїни за допомогою дрона. Нагадаємо, як раніше неподалік Бахмута між Курдюмівкою та Озорянівкою на Донеччині аеророзвідники Державної прикордонної служби практично над позиціями ворога встановили прапор України. Начальник розвідки підрозділу «Фенікс» на псевдо Пан розповів, що це результат роботи аеророзвідників бригади гвардії наступу «Помста». Прапор України їм вдалося підняти за допомогою дрона. Українські військові кілька днів готувалися до цієї спецоперації. Попри присутність рашистських військ в цьому районі, українські захисники контролюють місцевість та нагадують ворогу, що це наша земля. Також українські бійці піднімали український прапор і у Кринках на лівобережжі Херсонщини. В телеграм-каналі Deep State зауважували, що рашисти у своїй пропаганді вже давно стверджують, що Кринки перебувають під їхнім контролем, і вони всіх нібито відкинули за Дніпро. Але бійці 36-ї ОБР МП так не вважають, і тепер український прапор милує око наших військових, йдеться в повідомленні. Продовжують відбуватися і дивні речі на території самої РФ. В одному із населених пунктів держави-агресорки встановили український прапор. Єгері-десантники встановили прапор України в одному із населених пунктів РФ. І це зробили в день, коли наша держава відзначала День Конституції. Воїни 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ за допомогою безпілотного літального апарату встановили державний прапор України в одному населених пунктів РФ. Водночас назву населеного пункту, в якому замайорів український стяг, військові не назвали. А в самій столиці РФ оштрафували іранця, який прогулювався в футболці з гербом та прапором України. Про цей інцидент написали самі ж рашистські ЗМІ. В Москві забрали до поліції та оштрафували громадянина Ірану. Той перебував в громадському місці в футболці з гербом та стягом України. І, як пишуть ЗМІ, 30-річний турист з Ірану вийшов до центру столиці в світшоті одного відомого бренду, що підтримав Україну. На його одязі були відразу всі символи України: тризуби на рукавах, прапор України з одного боку та заклик допомогти українцям з іншого боку. Правоохоронці Москви забрали іранця до відділу поліції в Китай-город, де склали адміністративний протокол на нього, начебто про дискредитацію рашистської армії. Цікаво, як саме іноземець дискредитував армію РФ, але штраф таки отримав. Суд в Москві оштрафував громадянина Ірану на 50 тисяч рашистських рублів. Ну а ви що з цього приводу думаєте, можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд. Слава Україні!